Вірна теза, що народ Росії – це все-таки не Путін. Путін один, да? Ну, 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 понятно, да? Що, що народ Росії – це не Путін. У них свої є прізвища і ім'я по батькові. Це зрозуміло. Значить. Але тут головна друга теза, яка насторожує, от, тому від санкцій страждає простий народ, а не Путін. І, і власне ж кажучи, санкції ж якраз і застосовувалися для того, щоб народ сказав Путіну, що його політика хибна. Ніхто, ніхто, коли хто застосовував санкції, не вірив в те, що Путін сам скаже, я помилився і так далі. Хтось йому має про це сказати. Хтось з представників народу. Але враховуючи, як все розвивається ситуація, ніхто йому, очевидно, нічого не каже. От, е, велика, ми бачимо, підтримка серед населення. На голосуванні президента, якщо воно не сфальшоване, значить, е, і підтримка Путіна і так далі, політики. Можливо, вона не щира, не виключаємо, що вона не щира і так далі. Але питання в тому, що ніхто не наважується хоч щось слово сказати, хоча є до цього об'єктивні причини, що за політику можуть дати п'ятнадцять років. Тобто вбиваєш людину вісім, гвалтуєш дев'ять, а вийшов одиночний пікет, можуть дати п'ятнадцять. Да? Е, е, тому бояться, зрозуміло. Е, але ось такі заяви, ви, до речі, ж у нас був теж, по-моєму, в Україні один випадок, коли випустили з російського полону когось. Е, от, вітали квітами, як героя, героїню. А потім якось теж якась.
Перший номер списку була.
Да.
Народний депутат.
Да. А потім якось теж трошки коментарі всіх почали це дивувати. Тому, очевидно, ніхто не виключено, ми нічого не знаємо до кінця, але це насторожує. І те, що Україна зразу сказала свою думку щодо цього, це правильно. Тому що такі речі, вони насторожують, наскільки щирі ці опозиціонери в боротьбі проти путінського режиму. А чим вони хочуть змінити Путіна? Чи зсунуть його з влади? Постами в Фейсбуці? Ну, за допомогою чого?
Книжками.
За допомогою книжками закидати. От санкції – це ж інструмент, причому це іноземний інструмент, ти кажеш, це ж не я зробив.